Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні я пропоную дуже швиденько приготувати ось такий пиріг до чаю. Я підготувала вже всі продукти, які потрібні будуть для пирога. Це перш за все яблука. В мене ось таких два середніх яблука. Далі буду використовувати родзинки. У мене такий мікс темних і світлих родзинок. Я їх завчасно залила кип'ятком на хвилиночок 10, злила воду і обсушила. Далі потрібні буде 3 курячих яйця, цукор звичайний, ванільний цукор, борошно, розпушувач і лимонний сік. Яблука я очистила від шкірки та серцевинки і ось уже порізала таким дрібненьким кубиком. Далі додаю лимонний сік і все добре перемішую. Слідом додаю родзинки, далі цукор. І в моєму випадку ванільний цукор, можна взяти ваніль або ще при бажанні можна замінити на корицю. І теж злегка перемішаю. Яйця я вже також розділила на білки та жовтки. Білки поки що відставляю, повернусь до них пізніше, а жовтки викладаю сюди до яблук з родзинками і добре перемішую. У борошно, яке вже має бути обов'язково просіяне, додаю розпушувач, все перемішую. Тепер сюди викладаю яблука. Знову потрібно все дуже добре вимісити. Я ось добре перемішала, поки що її відставлю і повертаюся до білків. Сюди ж я додаю дрібку солі. Далі все буду збивати у стійку піну. Спочатку на невеликих обертах міксера, потім оберти поступово буду збільшувати. Збила ось до такого стану, перевертаю миску, нічого не випадає. Далі поступово порційно буду додавати у основну масу. Ось так. Десь в декілька прийомів. Спочатку одну порцію додаю, перемішую і далі додаватиму наступну. На 3 приблизно рази я розділила свою білкову масу, додаю останню порцію і знову ж буду все вмішувати, причому вмішувати потрібно не надто інтенсивно, щоб не осаджувати самі білки. Тісто у мене готове, ось таке воно виходить. Буду прикладати його в форму. Діаметр моєї форми 21 см, проклала я її пергаментом і викладаю все тісто сюди.
Поверхню вирівнюю лопаткою і буду відправляти випікатися уже зарані розігріту до 175 градусів духовку орієнтовно на 35 хвилин. Дістала я свій пиріг із духовки, 35 хвилин рівно він у мене випікався, обов'язково слід перевіряти, аби все було добре. Я роблю це за допомогою зубочистки, вона повинна бути сухою, без залишків мокрого тіста. Тепер я, оскільки свій пиріг хочу ще прикрасити цукровою пудрою, то даю йому повністю охолонути. Спочатку ось так хвилиночок 10-15 у формі, потім перекладу вже на тарілку. І ось тепер мій пиріг уже повністю готовий. За невеликий проміжок часу та зі звичної кількості продуктів можна собі швиденько приготувати ось таку смакоту до чаю. Тому якщо вдома знайшлося два яблука і жменька родзинок, тоді я рекомендую цей рецепт. А на сьогодні у мене все. Я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Всім, як завжди, миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.